Що Tesla три, яка в мене була синя, мені дала більше емоцій, чим дасть ця машина. Це Т О стоїло дванадцять тисяч доларів. Ці? Ну прикинь, обичні лазери, йо-моє, я... Я не можу поняти, де тут дірки. Я додав би якогось Аліекспреса, я би поставив якийсь аліекспресовський такий, це, знаєте, з вирізками. Всім привіт! Ви знову на каналі NESTCAR, мене так само звати Макс, і сьогодні мова буде йти про B M W п'ятої серії. Але є один маленький нюансик. Да, ви все правильно зрозуміли, сьогодні мова буде йти про M п'ять F дев'яносто Competition. І як бачите по мені, я, як завжди, не дуже емоційний. Ну, бо ця машина внешне в мене не визиває тих емоцій, які може вона, мабуть, дати, коли ти на ній їздиш. Но стоячи зараз перед нею, я ще на ній ні разу не їздив, ні збоку, ні за рулем, того я не розумію до кінця, що вона може дати. Ця машина коштувала ось скільки.
Сколько?
І, як на мене, за ці гроші вона виглядить мега дефолтно. Да, я вірю, що ви можете налетіти в коментарі і розказати, як так, це ж M п'ять, це ж легендарна тачка, туди-сюди. Я ніколи не був фанатом B M W, може через те, що я на них ніколи не їздив, в мене їх ніколи не було у власності, і я так думаю. Сьогодні ми або міф, те, що вона класна, підтвердимо, або я скажу свою думку, це буде тільки моя думка, що це гімно. Поки я більше склоняюсь до того, що це ну, просто дефолтна тачка, яка класно їде. І я думаю, я думаю, що Tesla три, яка в мене була синя, мені дала більше емоцій, чим дасть ця машина. Ну, ми про це узнаємо трошки пізніше. Дві тисячі кілометрів тому на цій машині було зроблене Т О, а саме замінені тормоза. Як ви бачите, хоча я навіть не знаю, бачите ви чи ні, <laughs> ну, тут карбонокерамічна система гальмування, і вона стоїть бабок. А іменно це Т О стоїло дванадцять тисяч доларів.
Да ты что, охуел?
Ну, це ціна сонати условної, ілі Kia якоїсь. Мені недавно пропонували Теслу Model S на пневмі з батареєю на шістдесят кіловат, яка коштувала десять тисяч. А тут тормоза стоять дванадцять. Ось така ситуація. Да, ця машина виглядить незвичайно, прикольно, але вона не виділяється з потоку, согласіться. За свої гроші, ну, мені так здається, що це должно бути якесь Lamborghini, яке тупо, ну, ти їдеш і тебе всі фоткають, обертаються, вахкають, охкають. Що ще мені не подобається, те, що B M W п'ятої серії — це популярна машина в Україні і взагалі в світі.
І як я думаю, що кожна друга там, чи третя машина, яка іменно п'ятерка в такому кузові, вона ж передіта в цю М п'ять. Тобто, по суті, у тебе машина за вісімдесят, але виглядить вона як машина, яка коштує також тридцять чи сорок. І мені здається, що коли ти заплатив вісімдесят, ти хочеш бути трохи круче, ніж всі остальні. І цей момент мене, як потенційного покупця, можливо, такої машини колись, відштовхнуло б. Ну, поки в мене цих грошей немає, я їжджу на Мазді. Я сів тут, щоб розказати вам про бампера і фари. І я обнаружив, що це не лазери, це обичний сраний Adaptive L E D. Да, вони світять по-любому прикольно. Ну, я думаю, що вони навіть не вирізають. Ну, БМВшні фари, які іменно лазери, вони вирізають, там рисують картини. Ну, тупо що Пікассо. А ці, <laughs> ну прикиньте, обичні лазери, йо-моє, я, ми приїхали на Range Rover, там не, не, не ці, там такий самий Adaptive L E D, як і тут. Тільки він стоїть двадцять. Спереду в цілому ця машина виглядає непогано, і я б сказав би, що мені навіть подобається. Просто що, учитуючи то, скільки вона коштує, то, як на мене, вона має виглядати набагато краще. Але шильдик М п'ять прикольний, це єдине, що виділяє її серед обичної п'ятерки, яка не передіта в китайський емочний бампер. Диски в цій машині мені нравляться, тобто тільки внешні. Все, що там внутрі, все, що стоїть п'ятсот тисяч гривень, ні, не для мене. Це ми мінусуємо, все, мені не нравиться, проходимо далі. Жабра, красиві, мені нравляться. Ну я такого поддергав, позасував туди пальці,
Oh my.
я не можу поняти, де тут дірки. Отут все закрито, а тут, ну, типа, дірка є чи нема, хрен його знає. Я надіюсь, що вони є, бо якщо нема, ну то який тоді смисл? Ну, прикольненько виглядить, але який, ну, має бути якийсь толк, це ж типу аеродинаміка, скорость. Зеркала теж виглядають дуже круто, але я думаю, що ви без мене знаєте, скільки таких накладок продається на Аліекспресі і на всяких китайських сайтах. Стоять вони недорого, і можна, ну, собі зробити таке на Ланосі і їздить будуть такі ж самі зеркала. Так, задній бампер. Ну, типу, мене тут убіждають, що це агресивна, породиста тачка. <laughs> Ну, виглядить непогано, я не знаю. Більше мені нема що сказати. Я не скажу, що я в захваті від цього. Дифузор красивий, чотири труби. Як заявляє власник, коли наступаєш, то п'ять літрів бензину вилітає з кожної труби по літру, ну, тобто чотири літри. Плюс спойлерок. Е, ну, типу, я не знаю, це, мабуть, заводський. Уже отут би я додав би якогось Аліекспреса. Я би поставив якийсь аліекспресовський такий, це, знаєте, з вирізками. І було б набагато красивіше. Ззаду виглядає, ну, прикольно. Я надіюся, що все, що ця машина може дати, вона дасть в ходу, бо внешне поки, ну, дефолт. І так, я разом з вами сів вперше за кермо цієї машини і можу вам розказати свої перші враження про руль, як ми в минулому відео робили. Мене оператор питав, і можу сказати, що він тут також круглий. Також є дві кнопочки М один, М два. Ми пізніше розберемося, що вони роблять. Я надіюсь, щось приятне. А так, по салону, колір класний, я люблю коньячні салони. Ну тут навіть нема люка. Ні люка, ні панорами, ні хіра. Просто чорний потолок, ви серйозно? В натурі нема люка? Ну, кінець. Єдине, що мені тут подобається, це безпроводний CarPlay. А так, по салону, ну я не люблю БМВшні салони, іменно Цю панель не люблю. А сідушки мені подобаються, як виглядять, і колір, і їхній вигляд мені подобається, класний. Ну, сидіти я не скажу, що мега зручно, до речі. Ну, салон, от я ще не сидів в таких салонах, він якийсь не, не такий, як у всіх машинах. От, де б я не сидів, тут він якийсь інший.
Don't make it one, cause it's not a thing. We do this normal, normal things. The lifestyle, yeah, that normal brings. But really, yeah, there's no such thing. When the moment's gone, moment stings. Moment gone, it brings. Selective, yeah, all my time, it's a normal, normal, normal thing.
Кстати, це... Е, ні, не перший раз в житті. Один, один раз в житті я колись їздив на шитій ікс п'ять року п'ятнадцятого, і то по полю, по полям, там ще по бездорожжю. І оце я другий раз в житті їду за рулем B M W. А, ні, ну ще їздив на нашій тройці, яку ми робимо, но чисто між СТО, і яка вона розібрана, ну, полурозібрана. Того це мій такий більш-менш, да, другий чи третій тільки виїзд на B M W.
Досвід. Ну, приви- привикне до газу.
Всі кажуть, що B M W рулиться, зараз провірю, мені інтересно.
Ну, на руле, ні, ну тут, звісно, по рульошки питань немає.
Лучше, чим Audi?
М, Я думаю, що лучше, да.
Ну, твоя, чим Audi.
Ну, блін, в мене кросовер Q сім, ну, понятно, що це ж треба порівнювати там з якоюсь А шість, R S сім і тому подібне.
Але ж все їх порівняно. Ну, да. Ну, кстати, дуже короткий ход руля. Я типа еле крутнув. А...
То як нажмеш М один, вона буде наскільки інформативна стане, а М два то взагалі.
Ну, я е, дуже короткий, бляха, реально дубова, така, що капець.
Ну, на М буде дубова, да, тим більше на оцих горбах.
Ні, то вона зараз, зараз некомфортно, все на горбах взагалі некомфортно. Це ужас.
Якщо ти не будеш е, тапкати в пол, то по таких горбах лучше їхати просто на звичайному режимі.
Ні, зараз тут не буду поки. Ну, ми їдемо дев'яносто, типа скорость не чувствується, але кожну ямку я прям чувствую.
М, Да, ти будеш чувствувати абсолютно кожну яму.
Но сидушка м'яка і вона глушить то все. Тобто я не чу-, я чувствую, що воно, типа, машина жорстка, але я не чувствую дискомфорту при цьому. Тобто, ну, я мало проїхав ще, і, но мені комфортно насправді, як неожиданно. Я вже змінив свою думку по поводу цих сідушок. Тепер вони мені здаються зручні і класні. Я тоді просто сидів, як буква зю, а тепер сів рівно і вони удобні. Це емочні сідушки, власник дуже сильно просив, точніше, це іменно емочні сідушки, це не просто сідушки, сідушки, почуйте мене, це емочні сідушки. Тут є бокова підтримка, вона зроблена для того, щоб коли ти їдеш в поворотах, тебе кидає, щоб ти не цілувався з зеркалом, не цілувався з пасажиром. Ну, з пасажиром можна, якщо дуже хочеться, але з зеркалом не бажано. Обнімають прикольно, я вам скажу, навіть дихати важкувато. Може, це із-за того, що я фет, але може і ні. Отак ось розслабив і взагалі балдеж, бо держать вони реально крепко. Того сідушці я ставлю лайк тепер. А на якому приводі зараз? На повному?
Да, да, ми на повному.
А, чотири В Д, да, бачу, бачу.
На повному, да.
Комфорт and efficient, щось там і комфорт. А, подвеска комфорт, руль комфорт. А приборка, типа, я так поняв, теж, типа, стандарт. А вона прогріта, да? Типа, можна, якщо то вже нажати.
Да, ми вже ж давно її прогріли.
Ну, давай попробуємо. Хоча тут зараз світлофор. О, зі світлофора попробуємо. Без емовців, без нічого просто.
Ух, йо. Ну да, є моментик. Ну, блін, з Тесла так стане, конечно, не поїде, це не то. Тесла вообще зі ста, типа.
Ну, якщо будеш е, в пол жать, то М один включи. Просто якщо ти розганяєшся до ста за три секунди,
Взагалі. Ох ти ж йоп. Ну це я не в пол нажав, я ще щось якось мені стрьомно в пол.
ну на М два тобі взагалі буде стрьомно, бо там буде вимкнута стабілізація.
Тоді я не буду навіть пробувати. А воно буде, в принципі, те саме, просто без стабілізації, правильно?
Ту, е, ні, ні. Там буде коробка швидша.
Ох ти йопчина. Бля, воно й тормозить.
Тут є така штука.
Жесть, вона, звісно, тормозить дуже крепко.
Тут є така штука, як швидкість переключання коробки, ти знав?
Ні, ні, це такого ні.
Зараз в тебе одиничка, ти можеш е, включити тройку, і вона взагалі буде переключати передачі там максимально швидко.
А що, що, а що, а що це нам дасть?
Ш- Ну, швидкість, ми будемо швидше набирати швидкість. А що там, що там Макс з улибочкою?
<laughs> Ні, ну прикольно, согласен.
<laughs> Що там воно? Як воно там?
Йо, треба заробляти гроші. При- Заказуйте через мене машини. То я куплю собі таку.
Що тут розпетляємо, да?
Ох ти ж йоп туди. І перед тим, як дивитися далі це відео, прошу вас в коментарях залишити свою думку про B M W M п'ять, е, поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми будемо дуже вдячні вам. B M W фішечка, яку всі дуже люблять і вважають. Е, Я чув неодноразово відгуки від власників B M W, м, що коли вони, наприклад, там, ну, щось розказують, жестикулюють, махають руками по салону, то ця штука спрацьовує, і їм це дуже не нравиться. І, типу, кажуть, що це незручно. Не знаю. Ну, мені здається, прикольненько. Приборна панель в цій машині максимально звичайна, але м, тут я не буду придиратися до цього, бо мені здається, що це зроблено з метою, що коли ти їдеш, щоб ти не відволікався на різні, е, всякі картинки красиві, бо ця машина їде. І ось, власне, те, заради чого ми тут всі зібралися. БМВшний мотор чотири і чотири літра, шістсот п'ятдесят лошадок. Те, що дозволяє цьому ящику їхати три і три секунди до сотні. Но, е, можна ще прошити її, додати їй, е, сто п'ятдесят лошадок і буде вісімсот. Вона буде їхати дві і сім до сотні, а до двохсот, е, десять. А п-, зараз, е, тринадцять до, е, двохсот їде.
На минут пять, десять пятого, четыре, пять.
Да, але все одно коробка на мінімум.
Бать. <laughs> Ні, ну непогано, сто сімдесят вона геть вообще, типу, їй похеру.
Да, сто сімдесят це типа так.
Ну да, я розумію, що вона може ще, просто що мені вже самому, типу, не хочеться.
Розігріть двигун. Ну, все, топи.
Ух ти ж.
Ну, не вцепилась вона все одно.
Блін, з- в- зовсім не то я вообще. Тобі треба покататися на Теслі. Вона, звісно, набагато хуже по всьому, багато по чому, по комфорту, там, по салону, по цих всіх нюансах, але зовсім другі емоції від Тесли. Є- Страшніше на Теслі їхати.
Ну, вона.
Я, я якось тут чувствую себе безопасно.
Ну, бо ти не відчуваєш швидкості, тут же ж їдеш двісті, наче як сто двадцять.
Може, не знаю. Ну я ж кажу, я чувствую себе прям ультра безпечно. Я наступаю і типа. Ну, вона реально.
Я тобі скажу, тут є такий ефект, що пасажири ніхрена не відчувають себе в безпеці. Я серйозно кажу.
Вам ззаді, <laughs> вам ззаді, типа, стрьомно, да?
Коли їде водій, ти себе чувствуєш просто обалденно, а от пасажири, вони просто з страху там какаються.
Ну я взагалі нічого.
Ну, є така думка, я вважаю, що вона правильна. Цю машину, ну, власник цього автомобіля повинен його боятися. Ти должен його боятися.
Ну да.
От поки ти його боїшся, все нормально. Ну, будеш їздити, кайфувати. Якщо ти відчуєш, що ти все там, все знаєш, все вмієш, от е, після такого, як правило, стається, стаються дуже погані речі.
Мгм.
Так що бійтесь своїх машин.
Е, Знайомтесь, це Макс, е, це власник цієї машини.
Привіт.
І в нього був запит купити собі авто вихідного дня, і він обрав цю B M W M п'ять. І питання, чого саме B M W M п'ять?
Ну, відповідь дуже проста, я просто люблю швидкість. Для мене має значення три і три до ста чи три і сім. Як ви вже знаєте, це F дев'яносто Competition, вона ще швидша, ніж звичайна B M W M п'ять.
А наскільки вона швидше?
Вона швидша на п'ятдесят кобил. Ну, це додає їй декілька.
Це без стейджа. І ще якщо стейдж, це ще плюс сто п'ятдесят.
Да, якщо зробити стейдж, взагалі буде там два і сім, е, до двохсот вона буде розганятися за десять секунд. Ну, це взагалі буде ракета, мені поки цього достатньо.
Ну,
три і три до ста, до двохсот вона розганяється за тринадцять секунд. Я просто кайфую цієї тачки. От того, який вона має вигляд, мені все подобається, от саме в цьому авто.
я багато вже в цьому відео казав про ті мінуси, які мені не нравляться, там зовнішньо, внутрішньо в салоні, може, мені щось не вистачає люка. От які ти для себе виділяєш мінуси? Ясно, що ще рано говорить, бо ти тільки тиждень поїздив, але взагалі які мінуси ти б виділив уже зараз?
І це, щоб ви зрозуміли, ці машини М п'ять, поганих комплектацій немає. Звісно, є ще кращі авто. Ну, тут, наприклад, немає ночного бачення.
Е, тут немає масажу сидінь, е, тут, тут немає крутого якогось зв-, е, звуку колонок.
Ну, це все можна додати. Нічого, ну там, а, Харман Кардон там.
Це все взагалі не важливо.
Ну,
Якщо ви берете це авто, ви повинні розуміти, що ви його берете заради двигуна, заради швидкості. Якщо ви любите швидкість, ви будете кайфувати від цього авто. У мене був дву-, друг, я вже з ним не спілкуюсь, до речі. Е, я сів його прокататись на цю машину. Кажу, ну наступи, ти щас відчуєш цей вкус життя. Він, коротше, наступає, розганяється там від нуля до сотки за три секунди. Каже, а мого знайомого є Тесла, ну оце, знаєш, звичайна, е, не перформанс, просто звичайна, звичайна Тесла.
це мені вже не нравиться. <laughs>
Він каже, от вона розганяється, так, я також так наступаю і відчуваю, як мене от притягує.
Да.
Ну, вона десь до п'яти секунд, каже, розганяється.
Да, обично да.
Ну, да, я просто думав, що викину зараз його з машини.
Більше. <laughs> Більше п'яти секунд.
По-перше, п'ять секунд і три і три – це дуже велике зна-, е, значення має для людей, які люблять швидкість.
Зовсім різний набор скорості. Я катав Рому, е, він їздив на М п'ять, коли ви брали її в оренду, ну до цього ще. І потім катав на Теслу, він каже, що відчуття зовсім різні.
Відчуття в тому, що в Теслі, в принципі, відчуттів немає, наскільки я розумію.
<laughs> І, ну, ну,
Бо тут звук мотора... Ти ж розумієш, що цей мотор створювали майже двісті років.
да.
Все для того, щоб ти зробив ра-та-та-та-та. двісті років вони пахали, щоб ти зробив своє ра-та-та-та. Тесла, ну це давай залишимо цю тему для іншого обзора.
Відос про Теслу тут, Тесла бомбічна. Ну, двадцять тисяч, помніть, двадцять. Чотири Тесли можна купити вместо цієї машини. Чотири. Це купити мамі, папі, брату і собі. Угу.
Так, але ра-та-та-та не буде.
Не буде.
Ти, ти головне не кажи, що там можна на колонках, е, включити звук мотора.
Тому... <laughs> Я чесно хотів.
Я просто зараз поїду додому і у нас закінчиться на цьому наш обзор.
<laughs> хотів. Я, а я, а я знаю таке, да. Я знаю, що перед тим, як купляти це таке авто, ти брав в оренду точно таку ж. Я навіть пам'ятаю, що вона була синя, але була американка. От ти покатався і типу, поняв, що все це воно треба брати? Бо небагато часу пройшло. Скільки, коли ти брав в оренду? Ну, місяці півтора назад десь, да? Може, два.
Так. Е, саме ця, ну, до-, як на мене, вона найшвидша. З усіх.
З усіх конкурентів. А як, яких ти розгля-, розглядав?
З усіх конкурентів. Audi R S сім. При старті нуль сто R S сім трішки піде вперед, але ж потім ми розуміємо, що далі B M W з нею зробить.
Ну і ти не хотів ще Audi, ти не хотів ще Audi, бо в тебе вже є Audi, яка, ну, обична гражданська Audi в тебе вже є, того ти і Audi відкидав зразу.
Так, так.
Бо я пам'ятаю, що я пропонував тобі R S Q вісім, ти сказав, ні, не хочу, у мене вже Audi є, для чого? Треба щось інше. Хорошо, ну є ще Mercedes, наприклад, A M G G T, наприклад.
Ну, я, чесно кажучи, думаю, що Mercedes не буде нічим гірше. Е, просто мені хотілося саме цю машину, саме в цьому кольорі. До речі, це ексклюзивний колір для еф п'ятдесят. Це не просто так. Мені здається, що саме цей колір, е, виділяє її в потоці серед інших. Е, як правило, всі вони у нас білі, сірі, чорні.
Ну да, чорні, согласен.
Тут синій колір, пушка. Мені подобається.
Да, прикольно, согласен. Бля, я забув, що казав. <laughs> В натурі, прикинь.
Дякую всім за перегляд. Прошу вас написати коментар задля підтримки каналу, поставити лайк і підписатись для того, щоб україномовного контенту було ще більше.